Останнім часом в українському суспільстві все більше і більше говорять про IT-індустрію. І це не дивно, адже за даними дослідження аудиторської компанії PwC, проведеного на замовлення IT-комітету Європейської бізнес-асоціації, вона принесла країні 10,3 мільярди гривень сукупних доходів у бюджет, сформувала 420 тисяч робочих місць та стала третьою сферою в Україні за обсягом експорту, досягнувши позначки у 2,7 мільярди доларів, що становить понад 3% ВВП.
IT-индустрии – это в целом инновационный шанс Украины. На фоне традиционных других отраслей, которые могут совершенно немного конкурировать и совершенно немного давать в Украину, ну, глобально денег, IT – это огромный пирог мировой, это даже не многомиллиардный, это многотриллионный.
Успіхи очевидні, але разом із ними у галузі вже давно проглядаються істотні проблеми, які гальмують динаміку показників росту. Під час спілкування з експертами ми виділили 8 основних: нерозвинута інфраструктура, відтік мізків, відсутність хорошого маркетингу вітчизняних IT-продуктів, необхідність реформування освіти, відсутність державної стратегії розвитку IT-галузі, корумпована судова система, несанкціоновані обшуки та малорозвинутий ринок продуктових компаній. Розглянемо кожну із проблем детальніше. За даними консалтингової компанії SBT Systems, якщо українська IT-індустрія буде зростати такими ж темпами, як зараз, то до 2020 року кількість офісних центрів повинна зрости щонайменше на 30%, аби новим спеціалістам було де комфортно працювати.
Польша, когда приглашает к себе, она показывает красивые мосты, красивые дороги, этим привлекает страну. У нас таких рычагов нет. Нам очень мало что есть показать, наверное, только в Киеве и то определенные места. И не хватает очень часто коммерческой недвижимости, хорошей, подходящей для того, чтобы можно было садиться в офисы и что-то делать.
Також, на жаль, досі відбувається активна еміграція за кордон фахівців рівня сіньор.
Щорічно 5-6 тисяч IT-інженерів, айтішників залишають країну і переїжджають в інші країни. Це, безумовно, не дуже позитивна тенденція.
Наши люди на 31 месте в мире по развитости человеческого потенциала. Имеется в виду, насколько профессионалами хорошими мы являемся. И при этом на 105 месте в мире Украина находится по уровню жизни. Вот эта разница создает напряжение. Уезжают самые умные ребята.
Проте не всі вважають це явище проблемою чи негативним.
Люди уезжают, и они, например, могут вернуться с новым опытом в Украину или привести новый бизнес в Украину и быть адвокатами и пиарщиками Украины в других странах. Я не вижу проблемы в том, что люди уезжают.
Очевидно, як наслідок активного розвитку в нашій країні сектору IT-аутсорсу оголилася наступна проблема.
Маємо дуже-дуже велику проблему – це фактично відсутність маркетингу. Продавець – це якась так образлива професія, всі хочуть бути науковцями.
У нас в Україні вміють створювати продукти, але поки що, на жаль, не всі вміють їх презентувати, не всі вміють їх продавати.
Якщо це вирішиться, то, повірте, бізнес сам знайде, як ефективно цими ресурсами розпоряджуватися.
Безумовно, дуже мала кількість висококласних кадрів з іноземним досвідом у сфері IT-маркетингу тісно пов'язана з відсутністю орієнтації на наявні проблеми в економіці та з недосконалістю української системи освіти.
Нам нужны люди, чтобы расти. То есть нужно работать с нашими высшими учебными заведениями, чтобы кадры были более талантливые.
Похоже, нет другого выхода, кроме как если вузы переориентировать. Сейчас вузы ориентируются на, в общем-то, такое централизованное управление, на Министерство образования. Знаете, как за границей происходит? Единственный критерий, почему вуз там выше в рейтинге, чем другой, это на какую зарплату средний выпускник может рассчитывать после окончания вуза. Но, к сожалению, есть подмена понятий. Мы вроде платим деньги, и все равно получаем ноль. Не хватает и законодательной юридической регулированности многих вещей.
Не менш важливим є питання захисту інтелектуальної власності в IT-галузі. Недовіра до української судової системи призводить до того, що більшість серйозних угод підписуються за кордоном.
Стартапам, любым людям умным, которые сделали что-то интересный продукт, они идут в Штаты и регистрируют это там, потому что там они получают действительно защиту, получают монополию на 20 лет, а в случае каких-то недопониманий они идут в суд и получают действительно справедливое и серьезное решение.
Українська патентна система є не дуже популярною серед місцевих стартапів, тому що для них важливо отримати інвестицію, а отримати інвестицію можливо тільки під якийсь дуже reliable для іноземного інвестора документ.
Корумпованість українських судів робить ще складнішою наступну проблему – численні, зокрема у 2015 році, несанкціоновані обшуки в IT-компаніях.
Наши зарубежные клиенты, они знали, что у украинского клиента происходит обыск, следственные действия, и они отказывались. Почему? Потому что, допустим, они живут там в европейской или американской правовой системе. Они знают, что если правоохранители пришли зачем-то, то это, наверное, какая-то проблема. А, к сожалению, статистика такова, что ни одно из тех дел, которые были возбуждены, в рамках которых проходили все эти громкие процедурные процессы, ни одно из них не было доведено до суда.
Серед причин проведення обшуків можна виділити три ключові, які можуть бути і пов'язані між собою: реальні злочини, корумпованість правоохоронних органів та замовлення конкурентів.
Компании вносят свой большой вклад в экономическое развитие Украины. Однако при этом происходит ситуация, когда у правоохранительных органов бывают обоснованные подозрения в совершении правонарушений.
Просто IT-бизнес вырос в Украине, он стал заметен, и поэтому на него тоже обратили внимание. То есть металлургия отошла несколько на задний план.
В Україні дуже жорстка конкуренція між компаніями, і є певна кількість програмістів, які можуть працювати або там, або там. І будь-який наїзд на компанію, він, як правило, закінчиться тим, що люди перетікають з компанії, в якої є проблеми, до компанії, в якої немає проблем.
Так что все делается с одной целью – закошмарить бизнес, который хорошо работает.
У будь-якому разі кожен незаконний безпідставний обшук вкрай негативно впливає як на імідж окремих компаній, так і на імідж України в цілому.
В любом случае приостанавливается деятельность компании, когда происходит обыск, когда своими вероломными порой действиями правоохранительные органы могут там не просто взломать двери, да, а крушить оборудование, за что компания может понести убытки. Ну, цифра может быть, там, не знаю, от 100 тысяч долларов и до миллиона. Это есть, конечно, проблема. И точно отобразится на тех оборотах, которые на данный момент делают IT-компании и с которых платят налоги.
Втім, важливо, що наразі обговорення проблеми зрушилося з мертвої точки.
В первую очередь важно то, что диалог IT-бизнеса с силовиками с властью на высоком уровне, он идет. О чем? Если вы следователь, какие-то там расследования привели вас в IT-компанию, то значит, что не нужно брать там с собой весь спецназ, вооружаться дубинками. Происходят там некие там единичные случаи, они не носят системного характера, потому что и общественное мнение, начиная от президента до непосредственно исполнителей на местах, оно сформировано в сторону IT. IT-бизнес – это не преступники.
Ведеться активний двосторонній діалог між владою та IT-бізнесом щодо шляхів вирішення проблеми.
Позиция этих компаний, что нам должны во время обысков не мешать продолжать нашу хозяйственную деятельность. Я с этим полностью согласен. Для этого мы предлагаем сделать так, чтобы IT-компании в случае необходимости изъять у них сервер могли сделать полную копию своих данных и продолжать работать дальше. Необходимо, чтобы судьи при вынесении решения о разрешении на обыск и изъятие серверов компьютерной техники также были заслоном в случае необоснованных требований сотрудников правоохранительных органов.
Хоч IT-бізнес з його обсягами і став помітним, наша держава все ще мало робить для його розвитку у довгостроковій перспективі.
Ключова проблема – це є маркетинг нашої держави. Ми в світі не маємо авторитета або враження, що Україна – це країна технологічних талантів. Тобто ті, хто знають, ті знають. Більшість людей все-таки бачить, що у нас є країна, в якій йде війна. Якщо Ізраїлю це не заважає, то для України ми такого іміджу не склали.
Яка проблема з government зараз? Вони мислять на 4 роки, ну, тобто на електоральний період. Да? А коли ми кажемо про якісь складні системи, треба мислити на 10 років.
Це ставить під питання те, чи зможемо ми виграти конкуренцію із сусідніми країнами, на кшталт Польщі, Румунії та Білорусі.
У нас есть государственная организация ПВТ, Парк высоких технологий, резиденты которой освобождены от большего количества всех налогов, ну, только за то, что они генерируют в стране валютную выручку.
Як один зі шляхів укріплення наших позицій у привабливості для іноземних інвесторів та замовників, а також як шлях запобігання відтоку мізків з країни розглядають зниження податків та пільги для IT-бізнесу.
Единственный рычаг, который может заставить этих инвесторов идти в страну, в которой война, коррупция и бардак, это низкие налоги. Наверное, 10 стран из 11 соседей Украины имеют налоговые стимулы для IT в том или ином виде. Например, возвращаясь к Индии, лидеру мировому, у них 0% налог для IT на первые 5 лет.
Втім, цю ідею підтримують далеко не всі.
От у нас зараз нормальні податки. Ну, ви ж знаєте, багато критики IT-галузі, що вони СПДшники, платять 5% від обігу, да? І це зрада якась. Да? Це насправді не зрада. У нас є Template Monster India офіс. Там, окрім того, що податку взагалі нема на перші 5 років, там дуже багато пільг. Я не думаю, що наша держава зараз в такому стані, що може це дозволити, це не треба робити.
Напевно, з податками хіба потрібна передбачуваність. Треба, щоб країну не трясло, щоб були ті податки, які Компанії можуть платити, і вони знали, які вони будуть через 5, через 10 років.
Наразі Україна відома як країна із розвинутим сектором IT-аутсорсингу. Ця діяльність несе в собі як позитиви, так і негативи, але можна впевнено сказати, що це чудовий досвід та підґрунтя для розвитку.
У нас есть куча талантливых девелоперов, разработчиков благодаря аутсорс-компаниям, которые позволили этим разработчикам вообще появиться, потому что они работают с лучшими компаниями США, там, Германии, UK, сидя в Украине. И вот нужно добавить туда execution таланты, люди, которые умеют делать маркетинг, продажи, business development, чтобы появилось большое количество продуктовых компаний. Потому что продуктовая компания – это продажа конечного продукта хлеба. Аутсорсинг компании – это все-таки продажа зерна, то есть хлеб сделают там в Штатах.
Я недавно була в Ізраїлі. Ізраїль також був аутсорсинг довший час, а десь 10 років тому Ізраїль вирішив перейти на стартапи, і вони стали нацією стартапів. Вони багато починають компанії, ті компанії розвиваються, а Ізраїль має тільки 8 мільйонів населення, то вони своїх продуктів не можуть всі використати постійно, то вони їх продають глобально. І Україна також мусить тим шляхом піти, щоб стати другим Ізраїлем.
Смотрим, как в Европе, посмотрим Штаты и все остальное. Смотреть, безусловно, нужно. Но если мы все время будем только догонять, да, мы все время будем только копировать, мы все равно будем в позиции отстающего. А прорыв, да, disruption, он происходит там, где что-то новое, что-то свежее. Если правильно это развивать и делать правильный нажим, правильные точки, в Украине есть шанс с помощью IT просто взлететь, встать с колен и заправить, скажем, горючим и другие отрасли экономики.
За даними дослідження аудиторської компанії PwC, проведеного на замовлення IT-комітету EBA, кожні 4 роки IT-ринок України збільшується у 2,5 рази. Сподіваємося, що, незважаючи на тимчасові негаразди, ці темпи росту не лише збережуться, а й пришвидшаться. І єдиний вірний шлях до цієї спільної мети, до розвитку та процвітання IT-індустрії України ми вбачаємо ні в чому іншому, як у щоденному діалозі та колаборації усіх учасників IT-бізнесу, у тому числі й непрямих, та формуванні успішної IT-екосистеми.